Кому і як виконати критерій двадцять тисяч гривень при отриманні критичності та нарахуванні зарплати заброньованим? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Людмилою Смердовою і командою KadroLand. Постановою номер сімдесят шість затверджено одразу два документи – порядок бронювання та критерії, за якими підприємство отримує статус критично важливих. І обидва ці документи містять показник про двадцять тисяч гривень. Тільки в одному випадку йдеться про середню зарплату по підприємству, а в іншому – про нараховану зарплату заброньованим працівникам. Як їх розрізнити? Розбираємося. Один із критеріїв для отримання критичності звучить так. Розмір нарахованої середньої заробітної плати застрахованих осіб працівників становить не нижче за розмір мінімальної заробітної плати по країні, помноженої на коефіцієнт два цілих п'ять десятих. Зараз це двадцять тисяч гривень. Показник береться за останній календарний місяць до подання заявки та зберігається протягом усього періоду дії статусу. Тобто для отримання критичності середня зарплата за останній місяць по застрахованих особах має бути не нижче двадцяти тисяч гривень. Цей критерій є обов'язковим для підприємств, установ, організацій, які бажають отримати статус критичності та протягом дії цього статусу. Але є винятки. Розмір середньої зарплати не нижче двадцяти тисяч гривень, як критерій критичності не потрібно забезпечувати державним і комунальним підприємствам, установам і організаціям, госптовариствам, у статкапіталі яких більш як п'ятдесят відсотків акцій, часток належать державі або перебувають в комунальній власності, госптовариствам більше ніж п'ятдесят відсотків акцій, часток, яких належать іншим госптовариствам, частка держави або комунальної власності, в яких становить сто відсотків, операторам газорозподільних систем, які виконують критично важливі функції. Середня зарплата розраховується за даними об'єднаної звітності з Є С В, податку на доходи та військового збору. Розраховуйте за даними основної частини звітності шляхом діленням суми рядків один крапка один, один крапка три та один крапка чотири на показник рядка сто три. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Нарахована щомісячна зарплата заброньованого працівника має бути не меншою за дві цілих п'ять десятих мінзарплати протягом усього строку дії відстрочки.
Зараз цей показник становить двадцять тисяч гривень. Забезпечити цей рівень потрібно починаючи з місяця, в якому відбувається бронювання. Наприклад, підприємство отримало нову критичність та забронювало працівника у березні. Уже за березень розмір нарахованої зарплати заброньованому працівнику має бути не нижче двадцяти тисяч гривень. Таке зобов'язання підприємство бере на себе ще на етапі бронювання, коли проставляє відповідну позначку в дії. Забезпечення рівня нарахованої зарплати не нижче двадцяти тисяч гривень не стосується працівників державних і комунальних підприємств, установ і організацій, гостовариств, у статкапіталі яких більш як п'ятдесят відсотків акцій, часток належать державі або перебувають в комунальній власності, гостовариств більше ніж п'ятдесят відсотків акцій, часток, яких належать іншим гостовариствам, частка держави або комунальної власності в яких становить сто відсотків, резидентів Дія-Сіті, юросіб, релігійних організацій, також окремих працівників, заброньованих операторами газорозподільних систем. Контроль за нарахуванням заброньованим не менше двадцяти тисяч гривень відбувається щомісячно за даними додатка один об'єднаної звітності з Є С В, податку на доходи та військового збору. Орган, що надав статус критично важливого, може його скасувати у разі недотримання критерію про середню зарплату на підприємстві не менше двадцяти тисяч гривень. У такому разі автоматично анульовується бронювання у всіх працівників. Недотримання зарплати в одного працівника може спричинити втрату критичного статусу і анулювання бронювання. У такому разі право на відновлення статусу критичності відбувається через півроку. Для отримання критичності середня зарплата по підприємству має бути не менше двадцяти тисяч гривень за останній місяць. Для заброньованих працівників нарахована зарплата має бути щомісяця не менше двадцяти тисяч гривень з місяця бронювання. Контроль за обома критеріями здійснюється через об'єднану звітність з Є С В, П Д Ф О та військового збору. Порушення критерію щодо середньої зарплати у двадцять тисяч гривень та ненарахування зарплати заброньованим на належному рівні може призвести до скасування статусу критичності та анулювання бронювання. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу номер один за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.